Привіт всім нашим підписчикам. Сьогодні я їду в одне місце чудове і хочу вам показати дуже гарне село в Київській області, в Вишгородському районі. Дуже цікаве, в лісі хвойному. Я сподіваюся, вам сподобається така маленька подорож. Прощаюся з дочечкою своєю на 2 дні. Муа.
Тільки не викладай.
Остапенька в школі.
Не викладай.
Починаємо свою подорож з села Червоне Васильківського району Київської області. У наше село. І зараз я вже в місті Василькові знаходжуся. Зараз буду виїжджати в Київ. Йду на зупинку. Ось Київ. Васильків Київ тут можна виїхати. А ось і наша маршруточка. Так як я їхала і люди розмовляли по телефону, та ще й російською мовою, не дуже то хочеться слухати ці теревені. Зараз ми їдемо по місту. Це наше місто, трошечки покажу вам його. Я дуже люблю Васильків, хоча, звісно, трошки шкода, що він у нас такий, скажімо так, недолюблений владою. Ну, в принципі, потроху-потроху місто покращується. Це центральна площа наша. Ну, а це вже ми їдемо майже під Києвом. Під'їжджаємо, точніше, до Києва, проїжджаємо новенький, новесенький, гарнесенький Епіцентр. І вже зовсім скоро будемо в Києві. Отакий видали прекрасний торговий центр. Я там була уже, ну, мабуть, багато хто був. Досить непоганий, ну, звичайно, як і все новеньке. І тут ми заїхали вже в Київ. Моє улюблене, ще одне улюблене місто. Обожнюю його. Але жити в Києві я б не жила. Дуже шумно, як для життя. Дуже, скажімо так, багато людей, багато чужих людей. Я, якби навіть і жила б в Києві, наприклад, то я б вибрала для себе якийсь приватний сектор, скоріш за все. Але дуже люблю тут бувати. Гуляти, ну, так просто пройтися, прогулятися. І те місце, куди ми зараз їдемо, треба пересікти Київ, <laughs> можна сказати, повністю, від одного краю до іншого. Тут ми вже під'їжджаємо до ВДНГ, виставковий центр. Я могла вийти, в принципі, на Теремках, але вирішила проїхатись трошки, показати Києва.
Тут ми виходимо і йдемо в метро. Спочатку треба перетнути трасу. Нарешті ми приїхали до ВДНГ, і тут я виходжу зазвичай на Теремках, але вирішила вийти тут, тому що тут краща локація і менше народу, який на тебе витріщається, бо я початківець блогер, і мені не дуже подобається, коли до мене в громадських місцях звертають увагу. А може, це мої якісь комплекси особисті, я не знаю. Але також тут дуже гарна локація, я хочу вам показати. Зараз, дивіться, як гарно. Тобто тут немає мільйон тисяч різних лотків, магазинчиків і різного такого всякого, як сказати, візуального шуму. І зробили дуже гарний парк, побудували, посадили. Бачите, тут все дуже красиво, цивільно. І мені тут дуже подобається. Там далі, на цій стороні у нас, там відео є виставковий центр ВДНГ, де можна теж піти гарно розважитись і погуляти, і там різні локації, і фудзона, і що завгодно. А зараз ми йдемо в метро. Дякую. Так, зайшли в метрополітен. Ось такий у нас гарний новенький метрополітен, новенька станція. Ой, не встигли на потяг. Але це гарний спосіб роздивитися саму станцію. Ось такі чудові ліхтарі. Гарне оформлення. Лаконічно і по суті. Так, тут є у нас екрани різні з рекламою. І інформація. Така табличка, карта метрополітену. І різна інформація, як куди дістатися, де пересідати, QR-коди і багато-багато цікавої інформації, і корисної в першу чергу. Я хочу поближче зняти цей ліхтарик.
І у нас тут така ще є інтерактивне табло. Цікаве. Бачите, тут можна про українське щось дізнатися. Тут така соціальна йде інформація. І дивіться, які цікаві штуки. Наприклад, можна подивитися, де є виходи з метро, на яку вулицю, який трамвай зупиняється, зараз секунду, і так далі. Автобуси, різні номери. Також можна подивитися на відео виходів. Ой. Тобто, якщо дуже шумно, відео виходів. Якщо тобі, наприклад, ти не знаєш міста, то, бачите, з дрона знято, як можна де вийти. Як і де можна вийти. От навіть видно, отут я виходила, тут зупиняється маршрутка Васильків Київ. Ось. Схема метро, така кнопочка тут є. І видно виставковий центр на ВДНГ, карта метрополітену. Звичайно, людям, які тут живуть, воно може і не потрібно, але, наприклад, я тут знаю все від А до Я, але гостям міста якраз те, що треба. Такі підказочки. Ну і, власне, наш потяг їде. Ну от ми приїхали на Героїв Дніпра. Теж така непогана станція, ну, скромніша. Зате тут є такі класненькі, якісь такі пано цікаві. Із метро ми зразу виходимо у торговий центр. Прямо місенько в торговому центрі опиняємося. Ось тут є, що хочеш. І нам наліво. І от ми виходимо на риночок на Героїв Дніпра.
Так, зараз треба перейти на ту сторону, бо мені потрібно Рошен. Добрий день. Так, в Рошенках нам треба зефірки. І поки ми їдемо в маршрутці, хочу показати вам щось дійсно страшне, як для мене. Це переправа через річку. Понтонна переправа. Таку переправу використовують для військової техніки, коли немає мостів, зірвані мости, і щоб танки переправлялися і інша військова техніка. Тут зараз пересувається, звісно, цивільна техніка, машини, маршрутки і так далі. Через те, що було взірвано на початку війни міст, щоб орки не добралися до нас. І так от досі ще, на жаль, не відбудували його. І ми так от їздимо. Мені страшно, чесно, дуже боюсь цю переправу. У мене якась панічна атака починається, поки ми переїжджаємо. Деякі маршрутки ще більш-менш, а деякі взагалі так гупають, це страшне просто. Ну що, приїхала я нарешті. Їхала майже 4 години, ну десь плюс-мінус, через Київ. Таке у нас тут село. Бачите? В соснах таких. Бачите, як гарно. Погано видно. Проти сонця. Ось такий тут сосновий ліс. І нам треба перейти дорогу он туди. Зараз быстренько перейдемо. Бо тут літають, як дурні.
Ось так. І нам туди. До нашої хатинки. Це хатинка мого чоловіка, точніше його батьків. В цій місцевості він працює, в цьому лісі він працює лісником. І коли працює, він тоді тут живе. Коли в нього вихідні, він приїздить до нас. Так ми живемо. Отам за цим парканом наша хатинка. А це ветлікарня, яка, ну, майже не працює, не знаю, чи вона працює, чи ні. Дивіться, яка краса. Але жити <laughs> тут ми не хочемо, бо, ну, якщо чесно, то місце гарне, але дуже далеко від цивілізації. Їхала я з Києва 45 хвилин, а може навіть і більше, хоча ніби так з Василькова до Києва теж так само, але ж з Василькова до Києва. От така от місцевість. Заходимо. Ну, тут город, сад. Зараз нікого немає. Чоловік тут проживає собі ріднею, будинок на дві половини. І одна частина їх, одна його. І вони живуть в Києві, приїжджають сюди як на дачу. А він <clears throat> тут працює теж живе. Ну, зараз нікого немає. Такий от городик. Це літній душ. І наша кицька. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Льотра. <laughs> Це в неї таке ім'я. Льотрочка. Льотра, привіт. Привіт. Привіт, Льотрочка. Привіт, маленька.